В найтемніші часи, коли ворог не перестає сунути, а збори для тих, хто обороняє нас від цієї лаптистанської навали, стоять на місці, приходить вона. Все, досить страшної музики. З вами тут Ганс, і сьогодні розповім трохи детальніше про чергову мою поробку, місію якої є закриття збору на дрони для потреб підрозділу ППО, в якому несе службу мій побратим Варяг. QR-код із посиланням на цей самий збір буде висіти вгорі екрана до самого кінця відео, а посилання на монобанку залишу в описі. Всі, хто підтримає цей збір сумою від 20 гривень і вище, приймуть участь у розіграші Огошки, який відбудеться 21 березня в суботу вранці в прямому ефірі на YouTube-каналі «Обережно міни». Чим більша сума поповнення, тим більше шансів на виграш, але не забувайте вказувати свої контактні дані в коментарі до платежу, якщо здійснюєте поповнення не з монобанку. Історія Огошки почалась із того, що мій друг Олексій, який займається виробленням різноманітних цікавинок та сюрпризів для наших ворогів, надіслав мені два корпуси від гранатометних пострілів OG7MA. Про ці болгарські боєприпаси я розповідав відео про RPG-7. Власне, внутрішні цих двох дбайливо випотрошених пострілів також пішли у виробництво, яким і займається цей добродій. Рекомендую відвідати його сторінку, де багато цікавого контенту, та за можливості підтримати його безкінечний збір. До речі, друга Огошка, сестра-близнючка героїні сьогоднішнього відео, поїхала до Олексія. Корпус OG7MA по суті є трубою, в якій є досить немало місця, що укупі з його цікавою формою і надихнула мене на одну цікаву ідею. Але для втілення її у життя мені довелося добряче попрацювати. В принципі, загальне компонування Огошки склалося в моїй голові досить скоро. Але, аби не прогавити з розмірами та якось візуалізувати даний концепт, я поринув у глибини 3D-моделювання. Подорож виявилась цікавою, а в результаті якось воно само так вийшло, і я отримав модель для друку, яку мені допоміг втілити у реальність переможець минулого розіграшу Олександр. Далі був квест із прокладання плетива дротів та встановлення всіх компонентів на свої місця. В фіналі все вийшло досить охайно, та ще й працює як задумано. Батареї використав із старих запасів загальною ємністю близько 8000 мАч. Вони хоч і стомлені вже трохи, але досить якісні, то ще послугують. Та й при бажанні можна легко замінити їх на будь-які акумулятори формату 18650. Головне не переплутати полярність.
Тепер по керуванню. На задній частині Огошки розмістився роз'єм Type-C, через який можна заряджати сам пристрій та використовувати його в якості павербанку. Звісно, плата там не 100 ватна, яка сюди ніяк не влізла б, але від нього в мене навіть паяльник працює. Для індикації рівня заряду слугують 4 світлодіоди і кнопка поряд з ними. Велика ж сенсорна кнопка керує лампою ліхтарика, причому якщо коротко натискати на неї, то ліхтар буде вмикатися чи вимикатися. Якщо ж натиснути та тримати, то можна керувати яскравістю його світіння. Ліворуч від сенсорної кнопки є перемикач, який відключає живлення ліхтаря, щоб не садити акумулятори при тривалому зберіганні, бо ця система підключена через підвищуючий перетворювач, який під'єднана напряму до батарей. Вся конструкція Огошки складається із трьох основних частин, одна із яких корпус. В нього спереду вгвинчується підривач із ліхтарем, а з протилежного кінця блок із електронікою. Різьба на них різна, тож спочатку краще закрутити ліхтар, корпус якого виготовлено з алюмінію, бо на електронному блоці різьба пластикова, і хтось достатньо сильний в принципі зможе закрутити його не з того краю. Це експериментальний формат відео про саперні саморобки. Якщо вам воно сподобалось, пишіть в коментарях, якщо ж ні, теж пишіть, чому саме. Мене цікавить ваша думка, щоб визначитись, чи варто робити подібний контент взагалі. Якщо є якісь зауваження, їх теж напишіть. На цьому все. Зараз традиційна подяка спонсорам каналу, завдяки наявності яких я досі не закинув все це ютуберство, адже саме вони дають мені розуміння того, що моя робота комусь потрібна. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.